Пане президенте, президенте Трамп, якщо ви дозволите, стосовно томагавків для України, що станеться, якщо Сполученим Штатам доведеться вести конфлікт і нам знадобляться томагавки, чи маємо ми їх достатньо?
Well, that's the problem.
Ну, це проблема. Нам потрібні томагавки, і нам потрібно багато інших речей, які ми надсилали останні 4 роки в Україну.
We need Tomahawks, and we need a lot of other things that we've been sending over the last 4 years to Ukraine.
Ми, знаєте, ми багато їм давали, і зараз у нас інша ситуація.
We gave them a lot. Now we have a different situation.
Ми відправляємо це до Європейського Союзу, вони за це платять і все таке, але у них багато грошей, але для нас це не лише про гроші.
We send it to the European Union, they pay for it and all that, and they have plenty of money. But it's beyond the money.
Ви знаєте, нам потрібні томагавки або багато інших озброєнь, які ми надсилаємо в Україну.
We need Tomahawks, and we need a lot of other weapons that we're sending to Ukraine. One of the reasons we want to get this war over is exactly that.
Одна з причин, чому ми хочемо завершити цю війну, саме через це. Нам нелегко це віддавати.
It's not easy for us to give. You're talking about massive numbers of very powerful weapons.
Ви говорите про величезні кількості дуже потужної зброї, тож це одна з речей, про яку ми говоритимемо.
So that's one of the things we'll be talking about. Hopefully they won't need it.
Сподіваюся, вони їх не потребуватимуть.
Hopefully we'll be able to get the war over with without thinking about tomahawks.
Сподіваюся, ми зможемо завершити війну, не думаючи про томагавки.
Щодо України, пане президенте.
I think we're fairly close to that.
Можна мені втрутитися?
President, yeah, please.
Можна, я скажу. Просто щоб зрозуміти.
Understand. So for today, of course, we want to finish this war, but the war is another technological war.
Отже, на сьогодні, звісно, ми хочемо завершити цю війну, але війна – це ще й технологічна війна.
You don't use just Tomahawk. If you want to target a military goal, you need thousands of drones.
Ви не використовуєте лише томагавки. Якщо хочете вразити військову ціль, вам потрібно тисячі дронів.
It goes together with such missiles.
Це йде разом із такими ракетами.
Ukraine has such thousands of our production drones, but we don't have Tomahawks.
В Україні є тисячі дронів нашого виробництва, але в нас немає томагавки.
That's why we need Tomahawks.
Ось чому нам потрібні томагавки.
But the United States is a very strong production, and United States has Tomahawks and other missiles, very strong missiles.
Але Сполучені Штати мають дуже сильне виробництво, і Сполучені Штати мають томагавки та інші дуже потужні ракети. Але вони можуть мати і наші тисячі дронів.
But they can have our thousands of drones.
Ось де ми можемо співпрацювати, де ми можемо зміцнити американське виробництво.
That's why where we can work together, where we can strengthen.
Отже, просто щоб я зрозумів, ви пропонуєте свого роду обмін. Якщо президент Трамп надасть дозвіл на томагавки, щоб допомогти вам розпочати наступ на Росію.
Yes, it's about military goals.
Так, йдеться про військові цілі.
It's only about military.
Розумію. Але тоді ви б санкціонували якийсь обмін?
Так, звісно.
Yes, of course. Yes, we have proposition.
Так, у нас є пропозиція.
We have a proposition with our.
У нас є чудова пропозиція щодо наших дронів.
Пане президенте, президенте Трамп, я не хочу виступати посередником у угоді з озброєннями, але чи зацікавлені ви в українських дронах?
We are, yeah, we would. We have a lot of drones right now. We build our own drones, but we also buy drones from others, and they make a very good drone.
Так, ми зацікавлені. У нас зараз багато дронів. Ми самі виробляємо наші дрони, але ми також купуємо дрони в інших.
I mean, drone warfare has really come to the fore over the last couple of years because of this war.
І вони роблять дуже хороші дрони. Повітряна війна дронів дійсно вийшла на перший план останні кілька років.
I will say, there's nothing like the jets.
Через цю війну.
You know, we knocked out a lot of drones in Israel.
Скажу так, нічого не зрівняється з літаками.
We were knocking them out for Israel, and we were doing it with extremely fast and powerful jets, following the drones and knocking the hell out of them.
Знаєте, ми збивали багато дронів в Ізраїлі. Ми їх збивали для Ізраїлю і робили це надзвичайно швидкими і потужними літаками, переслідуючи дрони і добиваючи їх.
<laughs> So, you know, we know a lot about the drones, and we know a lot about the great jets, the great ones.
Тож, знаєте, ми багато що знаємо про дрони і багато знаємо про чудові літаки Б-52, які неможливо було виявити.
The ones, well, and the B-52s, which were Totally they were stealth.
Отже, у нас є багато різної зброї.
They were undetectable.
Я також маю обов'язок переконатися, що ми, як країна, повністю укомплектовані, бо ніколи не знаєш, що може статися.
So we have a lot of different weapons. And, I have an obligation also, though, to make sure that we're completely stocked up as a country, because you never know what's going to happen in war and peace, right?
У війні чи в мирі. Правда ж? Ніколи не знаєш, що може трапитися. Тож ми говоритимемо про томагавки, і ми набагато більше б хотіли, щоб їм не знадобилися томагавки.
You never know what's going to happen. So we're going to be talking about tomahawks.
Ми хочемо, щоб війна скінчилася, якщо чесно.
Would much rather have them not need tomahawks. Would much rather have the war be over, to be honest, because we're in it to get the war over. We're not, we're selling a lot of different types of weapon, as you know, to the European Union.
Бо, знаєте, ми робимо це, щоб завершити війну. Ми продаємо багато різних типів зброї до Європейського Союзу. Як ви знаєте. Але ми тут не заради цього.
We're not in it for that. We're in it to get it over. We're losing thousands of people a week, thousands of people.
Ми тут, щоб закінчити усе це. Ми втрачаємо тисячі людей на тиждень. Тисячі людей.
Russian, Ukrainian, and mostly soldiers,
Росіян, українців і переважно солдатів. Ми тут, щоб побачити кінець цього всього.
But we're in it to see that end. We can end quickly, and I think we can.
Ми можемо припинити все швидко, а я думаю, що ми можемо.
I mean, I had a very good talk yesterday.
Маю на увазі, вчора в мене була дуже хороша розмова.
We're going to be talking about it.
Дуже продуктивна розмова з президентом Путіним.
But I had a very productive talk yesterday with President Putin.
Тож подивимось, що буде.
We'll see what happens.
Війна на Близькому Сході була набагато складнішою, і ми її завершили.
But the war in the Middle East is far more complicated. We got that one done.
І я думаю, у нас є хороший шанс.
And I think we have a good chance. I think President Zelensky wants it done, and I think President Putin would want it done.
Думаю, президент Зеленський хоче, щоб це було завершено. І думаю, президент Путін хоче, щоб це було завершено.
Now,
Щодо Путіна, чи вважаєте ви, як сказав пан Зеленський учора, що загроза томагавків і, як заявив секретар Ніксон, витрати – це саме те, що штовхатиме його за стіл переговорів, мовляв, це такий собі батіг і пряник?
I don't know what's bringing it. I think he wants to make a deal. That's all. I can't tell you what's bringing it.
Я не знаю, чим саме він керується.
Sure, it's the threat of that is there, but the threat of that is always there.
Я думаю, він хоче укласти угоду, і все. Я не можу сказати, що саме його підштовхує. Звісно, ця загроза є, загроза завжди присутня.
Tomahawks are very dangerous weapons. They're incredible weapons.
Томагавки – дуже небезпечна зброя, неймовірна зброя.
You like warfare is one of the most accurate.
Якщо говорити про військове значення, це одна з найточніших військових систем.
You know, we hit 30 tomahawks in Iran after the B-2s did their damage.
Знаєте, ми використовували її. 30 томагавків по Ірану. Після того, як Бі-2 завдали удару, ми ніби додали фінального акорду.
We sort of put a little chapter with 30 tomahawks from a submarine, quite far away, actually, but they're an amazing weapon.
30 томагавків із субмарини. Здалеку, власне.
They're a very powerful weapon, but they're a very dangerous weapon.
Але це дивовижна зброя, дуже потужна, але дуже небезпечна.
And it could mean
І це може означати ескалацію.
escalation. It could mean a lot of bad things can happen.
Може статися багато поганих речей. Томагавки – велика річ, але мушу сказати одне.
Tomahawks are a big deal.
Ми самі теж хочемо мати томагавки. Ми не хочемо віддавати те, що потрібно для захисту нашої країни.
One thing I have to say, we want tomahawks also. We don't want to be giving away things that we need to protect our country.
У нас зараз дуже сильна країна. У нас сильні збройні сили, у нас найсильніша армія у світі, у нас найкраща зброя у світі.
We have a very strong country right now. We have a strong military.
Я хочу, щоб ця війна закінчилася.
We have the greatest military in the world. We have the greatest weapons in the world. I want to get this war over.